Ще раз добрий день. От, і, власне, після того, як рік провоював добровольцем, підписав контракт з Збройними силами України в розвідці. І 19 травня 2019 року в ході виконання бойового завдання наступив на невідомий вибуховий предмет, в результаті вибуху травматична ампутація правої нижньої кінцівки. Ось, вже через 6 тижнів після поранення мені зробили перший протез, який я невдовзі зламав, бо він трошки не виконував мої, скажімо, фізичні можливості, ті, які я хотів від нього отримувати. Ну і нічого страшного, бо потім через аж 9 місяців вже я отримав більш-менш якісний протез, на якому, власне, хотів бігати, бо чомусь це саме бажання бігати було, мабуть, з самих перших секунд, як я наступив на міну. От, була важливо для кожного ветерана, щоб в шпиталі вже приходили ветерани, які на протезах, які мають досвід для обміну досвідом, тому що саме хлопці з проекту «Ігри героїв» надзвичайно замотивували мене. Буквально на четвертий день прийшли хлопці на протезах, і от при мені хлопчина пробіг. Тобто в нього точно така сама ампутація, як в мене. Це досить таки мене неабияк зарядило, замотивувало, бо я побачив, що вживу реально ампутація не вирок. Тобто, якщо людині виходить бігати, то чому в мене не вийде? Власне, через вже 9 місяців я відпротезувався, і мені запропонували проект «Ігри героїв», волонтерський кросфіт-проект для адаптивних атлетів, де я зайняв перше місце в категорії профі. Потім у 2021 році також на іграх героїв в трьох категоріях я зайняв перше місце. Ну і, власне, з ціллю мотивації важкопоранених встановив національний рекорд України 21 грудня, протягнув 16-тонний літак Ан-26 на Чугуївському аеродромі. Але ще не протягши літак, в мене було таке бажання пробігти марафон. Хоча я на той момент знав про марафон тільки що це 42 кілометри, і їх треба пробігти, і нічого більше. Не тренувань, не режиму, харчування, нічого абсолютно я не знав. І, власне, вже з приходом повномасштабки трішки вернувся на протезі на фронт. Декілька місяців активно побігав як бойова одиниця, але все ж на протезі вже, скажімо так, трошечки некомфортно воювати, особливо штурми або розвідка, то це вже трошки інше. Але ідея марафону залишилась, і в 2023 році, 23 квітня в Лондоні я пробіг свій перший марафон і став першим українським ветераном, хто на протезі здолав повну марафонську дистанцію. Власне, це мене так замотивувало, що я пробіг уже Вашингтонський марафон, повну марафонську дистанцію, Нью-Йоркський марафон і Токійський. Зараз готуюся до марафону в Чикаго, США.
Власне, про адаптивний спорт хотілося б деякі відмітити факти, чому це важливо з фізичної та психологічної точки зору. З власного досвіду, власне, коли поранений лежить в шпиталі, дуже багато в голові зароджується думок, і переважно вони всі досить негативні. Да? Це тема така, чому я вижив, а мій побратим ні, чому краще б я загинув, а вони ні. Ну, це те, що зачасту в хлопців зароджуються в голові такі думки. Але, власне, як спорт допомагає реабілітуватися і щоб ці думки покидали, да, нашу голову, це я пояснюю все дуже просто. Є от всі ці думки виникають, переважно викликають стрес, негативні емоції. І тому, власне, ось ця емоційна булька рано чи пізно вона вибухне. І, власне, причиною з цього емоційного викиду стає суїциди, алкоголь, наркоманія, конфлікти в родині. Власне, як спорт допомагає, це в першу чергу дисципліна, да, тобто дисциплінує. Є ціль, є графік змагань, є чи графік тренувань, чіткий план. І, ясно, дотримуючись, чекай, син зараз, дотримуючись цього правила, можна бажані фізичні результати отримати. От, і, власне, незначна фізична активність необхідна простій здоровій людині, а якщо ветеран, тим паче з ампутацією, то це життєво необхідно з точки зору того, що при ампутації і, власне, вже після встановлення протезу біомеханіка тіла порушується. І тому, власне, щоб підвищити і покращити довготривалість суглобів, витривалість м'язів, потрібно нарощувати фізичну активність. Тому, власне, зараз, як вже сказав пан Василь, да, є Федерація стронгмену, є Invictus, є ігригероїв, є в марафони, я намагаюсь хлопців долучати саме з ампутаціями на повні марафонські дистанції. Тобто проєктів випробувати себе і знайти є досить-досить багато. Головне – це пошук, бо з пошуку починається перша реабілітація. Тому, власне, останнє питання, яке хотів обговорити, це важливо знайти свого протезного техніка, тому що від цього залежить дуже і дуже багато, тому що кожна кукса, вона індивідуальна, і кожен протезист індивідуально підходить до кожного пацієнта. Тому, власне, те, що точно не раджу, це займатися динамічними видами спорту в перший рік після ампутації протезування, тому що кукса нестабільна, розміри постійно гуляють, і динаміка може тільки викликати травми, потертості, ну і, власне, може закінчитись реампутацією. Тому все має бути поетапно. Реабілітаційний період витриманий, і не раджу всім бігати, якщо ми говоримо за контекст марафону на протезі, перших півтора року після поранення. Тобто потрібно дочекатися всіх ось цих моментів, поки всі м'язи атрофуються і, власне, кукса буде стабільна. Так, що ж до питання ОСУР, я зараз є офіційно амбасадор ОСУР в Україні. Тобто компанія в рамках договору погодилась забезпечувати мене на безкоштовній основі протезами всією лінійкою їхніх протезів, які тільки є, Щоб я тестував і активно радив або не радив навпаки хлопцям. Власне, да, про їхню продукцію можу сказати, що якість. В мене, скажімо так, дві основні причини, чому я вибрав саме Осур, а не інші компанії, як своїх покровителів і спонсорів. Тут два аспекти. Перше – це якість, а друге – це політична складова. Тому що Осур після початку повномасштабної війни повністю вийшов з ринку Росії і сказав, що більш туди ніколи не повернеться. Що ж до питання якості, то всі їхні стопи від звичайних для повсякденного життя до найпрофесійніших спортивних марафонських уже стоп я протестував. І дійсно тут важливо не тільки вибрати сам протез, тобто як стопу, яку зробить машина і не дасть помилку, це ще більш куди важливіше вибрати свого, як я вже сказав, техніка-протезиста, тому що від того, як зробить куксоприймач, залежить, ну, мабуть, відсотків 80 життєвої активності людини. От. Тому, власне, немало важливо це те, що, оскільки я використовую повністю продукцію Осур, не тільки стопи, а й лайнера, можу сказати, це вже з досвіду всіх марафонів, лайнера Осур 9-10 місяців я в них вибігав, це щоденні тренування, і вони не рвались, не псувались і взагалі зберігали компресію досить-досить довгий час. Це якщо ми говоримо за протезні вироби саме цієї компанії. Дякую величезне за запрошення. До речі, ось нещодавно, буквально місяць тому, повернувся з Брюсселю, де був забіг 21 кілометр. Там традиційно щорічно проводять організатори брюссельські ці забіги, тому, власне, намагаємося долучати побільше ветеранів, тому, думаю, ще, можливо, і в Брюсселі зустрінемося на забігові. Так, дякую вам за запрошення.